Най Бог борони вас від лиха всіх, най Бог допомагає, най чекає всіх усіх, най Бог борони вас від лиха всіх, най Бог допомагає, най чекає всіх усіх.
Я пердів, Вітя.
А що вони сухі, Вітя? Ти підкинув, дивись, вони не мокрі, вони не з води. Все, постанова.
Чо такий доволі, ніби ти зловив.
Та щось є, ну тяжко йдемо.
Я цю запустив і другу чіпилась.
Фартовий магніт. Що ж, друзі, почнемо ми сьогодні відео з нічного включення. Зараз у нас перша година 12 хвилин і в нас йде. О, відкрився, є. У нас йде історичний момент. Забираємо ми посилку, яку я замовив презент. Валіку магніт на 350 кг. Отак от. Радую своїх підписників. І тому, хто підписаний на канал, підписуйтесь, ставте лайки і будете теж отримати приємні презенти, я вам обіцяю. Цей презент доволі такий солідний. Як на канал на 200, скільки там, 296 підписників. Коротше, ставте лайки, підписки, якщо хочете, діліться з друзями і все буде пучком. Тому що в Варшаві вже і відкрили нову пошту, і в Україну відправляю, і автобуси ніхто не відміняв. Тож, лайки, погнали. Погнали далі, включимо вже на експедиції. Що ж, ми вже на місці, ми вже включились і зараз буде сюрприз.
Це я достав і цю здорову железяку.
Валік, я для тебе щось маю.
Що?
Тобі презент.
Серий, подякував.
Будь ласка, братішка. Підписуйтесь на канал і для вас теж презенти будуть.
Ніфіга собі, скільки він коштує, скільки я тобі должен?
Такий самий, як в мене на 350 кг.
Скільки я тобі должен?
Ні скільки.
Офігеть, я вже відкриваю.
Правда, не знаю, чи Валік буде сьогодні його сильно кидати, бо продуло його. Задуло. Диви, розпаковочка. Я ж обіцяв.
А я думаю, що він каже, що ми зараз будемо вдвох <laughs> троє кидати.
Я ж обіцяв.
О!
Диви.
Да.
О! Розпаковочка вдалася.
Чиназис. Офігеть.
То лі що буде, чекай, чекай, дай мені трошки піднятися на ноги. Ще щось є.
Все, ради такого дела я буду сьогодні кидати. Ага.
Два ремболта.
Ладно, буду кидати. Раз така.
Раз пішла така п'янка, ріж останній огірок. Що мені ці шнурки не дуже подобаються. А той, що в мене на тому магніті першому, то класний, да, це якийсь.
Маленькому. Ще навіть муха ні одна на ньому не була.
А ще ми сьогодні не самі, з нами Вітьок.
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 Оператор.
Ти будеш кидати теж?
Монтажер.
Да, в нас сьогодні три магніта.
О.
Летить в воду енергетик.
Сережа?
Сьогодні три магніта. Добре, зловимо щось, покажемо. Довольний?
Пробити? Конечно, ти що?
Отакі знахідки Вітька на маленький магніт. Маленький магніт завжди нас радує. Отака рибка, правда, ржава. А що вони сухі, Вітя? Ти підкинув, дивись, вони не мокрі, вони не з води. Глянь, це все постанова. Я його в першій ночі забирав тільки з пачкомату, в першій чи в другій.
Що ти йшов?
Ну.
Файно, Віть, файно. Так? Зараз дивись, зараз щось достану, не віриш? Пішла, пішла, пішла.
Козу з носа.
Ну ладно, перший раз нічого.
Серйозно? Ось. О, яка матьора. О, бадьорому кажу, о, він Прикинь, яка мала бути риба, щоб отаку аж гачок розігнути. За губу. Є перша знахідка, яка хоч чуть-чуть навіть блистить. Ловимо далі. Прямо в душу дивиться.
Ти готов? Перша рибка моя на мій новий магніт. Ну да, така могла би бути і краще, не Віть? Чи такий доволі, ніби ти зловив?
Щось є.
Ми всі тягнемо?
Так, я перший, так?
Та, ти тягни.
Опа.
О, це булава Богдана Хмельницького.
Ого. 3-4 кг буде. Наступний.
Нема нічого.
Взагалі, монета є, я звідси бачу.
Є, є. Юху. Я ж тільки казав, що немає, та?
Є, в нас там сейф недобитий лишився.
Один грош.
Так, а тепер Віті. Показуй, що там в тебе.
2019 року я складаю тут їх. Я вже виграю на один грош вас всіх.
Кусок золота. Опа, а що в тебе там?
У мене дерево.
Дерево. Ні, нічого немає. Шкода. Давай, давай, поговори на камеру.
Вона каже, я буду дивитися.
Монетка. Мін'єтка. О, дивись, ще й карабінчик є.
Серік, там тебе ніхто не знімає.
Гвоздик. Ловимо далі. От така колібалочка. <laughs> Всім рибакам, хто підписаний на канал, любить рибалку, окремий привіт.
І зробимо вам подарунок, ні?
Подарунок можна. Якщо це, можна збирати ці колібалочки в більш-менш нормальному стані. Вістери, воблери всякі, і можна, в принципі, підігнати. В коментарях напишіть, хто бажає. А така от знахідка у Вітька на магніті. Дивись, чорно-біла, як це тематично, як прапор Польщі. Тут є око, тут нема ока. Диви, але в гарному стані. Якраз то, що ми казали, оцю рибку можна би було подарувати підписнику якомусь. Дуже в гарному стані. Якщо комусь треба, пишіть, дзвоніть, договоримось.
Ти нічия. Ти, глибина є?
Ого.
Де він придурок?
Сережа, діло в шляпі, нюхай бебру.
Давай приглуши мене магнітом.
Хочеш зачепитись за нього?
Добре, най буде. Ось що Вітяк зловив. Він ще й згравірований. Шкода, що не підписний, це би взагалі був би чотенько. Добре, що в ньому є? Ого. Ого. А там два ножичка. Один маленький, жабам очі виколупувати, і один більший. Ну більше я не дістану, немає за що зачепитися. Зачот, ставимо лайки. Спеціально для Вітька окремо лайка треба натиснути. Ловимо далі.
Що це таке? А, в мене руки трусяться.
Вважай, тут слизько. Тільки заговорили за монету.
Чеська. Це знаєш що? Це, мабуть, якісь 50 крон. Офігеть.
Ніфіга собі.
Чеська Республіка. 50 крон! <laughs> Ніфіга!
А ті крони ми де теж тут зловили?
А то одна, да.
Да, то тут.
Офігеть! <laughs> Руки трусяться.
Дві руки трясуться реально.
50 крон.
О, новий магніт, нові монети, нові. Дивись, реально, як руки трясуться.
У мене ноги трусяться і руки, я які побачив.
Класно, вітаю.
Офігеть. Уху. Чисто кормушка, але тяжка така. 30 грам. Зараз, зараз ще покажу.
Я таку саму тоді було ловив, що ще ті два дядьки забрали.
Да. Що ти їм віддав, да, їх? І гачок маленький. Кусила щука, скажи, Віть.
Ну. У мене, походу, два гроші.
Я зараз чусяюся від радості.
Ні, більше. Ні, у мене 5.
5 грошей?
Так, і того вже маю 7.
Ходи до мене, Вітя, теж маю. У тебе теж 5, деякі в мене? 19-го року.
Сохран.
Збереглися, Сереж.
Вітьок ловить не тільки на цей, на магніт, але й на шнурок самий. Ого, дивись, як воно залізло. Ого, братан, брат, братан, братішка. Аха, муха. Ладно. О, що сила богатирська робить. Гаки гне руками. Здесь відеосйомка запрещена, камеру вирубаєш.
Один грош, не?
Ззаді.
Шаманко.
Щось там є, Вітя тяне, тяне. І вирішили вам показатись, поділитись цими враженнями. Що щось булькає, щось є, щось тягнеться там. Вже під деревом. Опа!
Ого! Ого!
Ніштяк. Тяжке скільки десь має кілограм?
Десь п'ятерка.
П'ятерка? Нормально.
Ей! Ти, блядь, мене тягне! Все! Я чую, як він пішов до глибини.
У Вітька знахідка.
Ну-ну.
Гля, яка скоба. Ось дерев'яні хати робили таким скріплювали. Якось клямра, чи як на них кажуть, не можу згадати. Підставка, щоб віджиматися.
Рибка блистить на сонечко. Половина в лусці, луска, половина ні. Тут гравіровка якась навіть є, тільки не видно нічого. Чотенько, до знахідок. Отаку штучку Вітьок зловив. Колібалочка. Теж в гарному стані, теж можна було комусь підсуетити. На 6 грам. Колодка, замок. Кому як зручно, хто як привик казати. Відчинена. А, і кришечка від Деспирадоса. Откривашка.
Відкривачка для пива. На, Сірий, це тобі.
Я ж не п'ю. <laughs> Я за
А, я забувся, точно ти не п'єш.
Вирішив був Валіка налякати, кинув магніт туди до нього, а і тяну, чую вже, типу, щось є, тяжко тягне.
Що, зловив щось?
Лиш би не злетіло. Та щось є, ну тяжко йде магніт.
Підцепитись мені ще?
Ні-ні.
А, ти хочеш сам.
Воно йде.
Хочеш сам, скажи.
Як ні, то я в воду залізу. Ні, що ж воно таке там є?
Ого. Я якогось цього припона достав.
Ого.
Ого.
Ого. Ого.
Якийсь припін.
Гвоздь програми. Попробуй, яке воно тяжке.
А, это лом.
Та який це лом? Де? Вони десь припинали якусь корову.
Ну, лом. О.
Як каже Сережа, нова локація, нове місце. З першого разу. Може бути? Може бути, ні? Так, на перший раз то дуже класно. Ай-яй-яй.
Тобі хватило.
Ай-яй-яй. Головне, о, дивись, скільки ще начіплялось. Ай-яй-яй, Вітя.
А що у вас є?
Дві! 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 Сірий ще одну!
Диви, і в гарному стані.
Офігеть.
Я знав, що там ще є.
Офігеть, я закинув, блін, я доставав, бачу, диви, яка вона, диви, її відчистити вона взагалі ідеально.
Ні. Угу. Взагалі шикардос.
Офігеть, а цю запустив і друга чіпилась.
Фартовий магніт. І монету сьогодні класно цепанув. І...
Капець.
Крутяк.
Офігеть. Дивися, вони відчищаються прям ідеально.
Ну. Але може поки мокро, не давай їй висохнути, поки мокро, може відчистити.
Зараз, зараз я її.
Ще одна, ще одна, ще одна, ще одна. Одна? Може знов дві?
Одна.
Ні, одна.
Не, одна. Навіть ось це тобі буде.
Крутяк.
Я відчистиш, буде взагалі ідеально. Диви, як вони чистяться класно.
Не кусок желіза, це вже цілий інструмент. Зубило, да. Моцно, моцно, кавалерочка. Я сьогодні суто по інструментах. То припинаж для корови, то зубило, тепер граблі. Господарська дитина, все в дім,
Тільки хотів сказати, Сергійко цей господар.
<laughs> все до хати.
Всім тобі.
Помінялися трошки з Вітєю магнітами, і Вітьок зловив монітосину. Один грошик. Від катушки. Я тако підношу, дивлюсь, ой, якийсь бокал або рюмка, а потім аж це появилось. Ну та я теж по приколу стою, кажу, де кулі, де кулі, а раз і Віті є куля. Але не така, як Валік діставав, це від ППШ якогось.
Ну.
Оце Валік шпурнув.
Десь пішла добре.
Який ключик з шипами. Щось мені в майці стало холодно, Вітьок мені курточку підігнав. Ну, я тепер на аргументах в теплі, купа сміття.
Диви, які ключі.
Ого.
А два однакових.
Ага.
З одної і з другої сторони.
Чесно, я ще не бачу, що, але воно ледве-ледве тримається, ледве не злетіло. А, це кусок бетона на арматурі.
Але важка така.
Ми тут теж ніби колись витягували такі великі, ніби були, якщо я не помиляю.
Ой, і гачок.
Кащей над златом чахне. <laughs> А в мене ключики два на колечку. На колечку. Сьогодні другий ніж, ну як у нас у Віті. Другий ножик, але якийсь він такий маленький, вигнутий в один бік. Думаю, що його спеціально типу, підлаштували під себе, під якусь конкретну задачу йому поставили. Такий ножичок.
Опа.
Чекай, чекай, чекай. Що там?
Чекаю, чекаю, чекаю.
Будеш пробувати доконок?
Будемо пробувати.
Ага. Почекай, я десь тут бачив маленьку дуже. Я тут десь маленьку бачив, зараз ми спробуємо. Ключик новий. Ану.
Ну, ключик маленький.
І ключик маленький, і новий, і вона тут.
Оп.
Ану.
<laughs> Іга!
Чи є сім'я, Вітя? Ти разрушитель сімей.
Все, ти антикупідон. Нарешті ти їх зрушив. Скільки ми раз зацепи за неї мали, але не могли витягнути.
Але.
Це Валік її зацепив. Мене від двома магнітами. Ого, які пульки. Злетіла. Нічого, головне, що вона зрушила з місця. Тепер діло піде, зараз трьома магнітами буду.
Да, а ну давай бери ще одного, попробуємо зараз. Аю.
А ти хоч запам'ятав місце, де воно було?
Та десь там он, де ті бульки. О, десь туди тільки ще трохи правіше.
Будемо шукати зараз.
А це вже.
О!
<laughs> Це як знімає.
Не знаю, що знімати. Що робиться, що відбувається, гвалт!
А! Але з руками пішло так чітко. Ні. А ну хіба будеш тягнути так, потім. Блін, так шкода, треба було, щоб ти зразу кинув туди. Але може не спіши, Сергій, бо поняв, якщо воно буде боком, не замагнітиться, так помаленьку.
О.
Блядь, і мене зійшов.
А ні, дякую.
Ти за мого вчепився.
Ні. Да, ми, походу, просто магнітами щепилися.
Блін. Але то було там. Базар, мені точно треба якийсь цей. <laughs> Стоять.
Трьома магнітами тягну. <laughs> Такого ще не було, бля.
Давай, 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 разом. Ох, ти що, воно тяжке якесь.
Ого! Копарка.
Диви, та диви, що там є.
Ого! Бля, позлітав. Та зловили таку бадягу.
Але в мене десь треба біля тебе.
Кусок літок, а вона тяжка. Вона мене бачить боком якось ребром чіпила.
Маєш?
Да, вона наша цьоця. Ого. Я боя-я. Ви це зробили. Ох, ще й хтось дзвонить до мене, як невчасно. О, це на аву.
Ну, точно буде заставка це.
Ну що, все, експедиція наша добігла до кінця. Маю таку штучку. Ха-ха, сувенір. Валік вже скручується теж, я вже скрутився. Ну, <laughs> шнурок скрутив. Йдемо, поки бабу хряпне і по домах. Всім пока, дякую за перегляди, за лайки. Покеда!